Незапланованому прямому ефірі ми сьогодні будемо говорити про фасцію різних її форм. Я не планувала цей ефір, просто в мене виникла ідея, що такі короткі прямі ефіри будуть дуже-дуже вам цікавими, тим більше, що розглядатимемо важливі теми. От прям собі й пообіцяла, як тільки у мене буде виникати якась класна ідея, щоб розглянути, я не буду думати, що її колись треба в дописі, колись треба ріл зробити, це все дуже багато роботи, хто стикався, той знає. Буду виходити в такі коротенькі прямі ефіри і таким чином з вами спілкуватися. Тож, сьогодні ми поговоримо про фасцію. Вчора виклала допис про мої фасціально орієнтовані техніки роботи з тілом, методи роботи з тілом. І відразу виникає питання, як це фасціально орієнтовані? Ми що, тепер не будемо працювати з м'язами, а мені треба красивий прес, мені треба там підкачані ручки, спинка. Що тепер, що таке фасція, чому ми з нею працюємо, чому ми так на неї трошечки переакцентовуємося? Дивіться, фасція – це не просто кусочок десь тканини якоїсь, це величезна система, фасціальна система. Ви знаєте, от тіло, пам'ятаєте біологію, малюночки, яка є система, кровоносна система, немає ділянок, де її немає. Є лімфатична система, є нервова система, скрізь доходять ці нервові закінчення і так далі. І так само уявляєте кісткова система скелета, так? І так само уявляєте фасціальну систему, вона досить нова, її вивчають, її досліджують, тому що, чому її не вивчали раніше? Тому що робили, коли дисекцію, це вивчення тіла після того, як воно вже не живе, розріз, то цю шкурочку, фасцію, її просто знімали, вона, коли людина вже не жива, вона стає жорсткою, нібито неживою якоюсь частиною нашого тіла, тому її просто знімали для того, щоб вивчити м'язи. Акцент був на вивчення м'язів, на вивчення органів. І ця нежива, бо втрачається відразу вода, втрачається її еластичність, вона нам не потрібна як науковцям. Нам потрібно тільки те, щоб подивитися, де ж там м'яз кріпиться до якоїсь там діляночки кістки, так, і таким чином, слава Богу, ми з вами знаємо про м'язи, про те, що вони є. Це прекрасна новина. Що ж таке фасція? Фасція – це оболонка, яка покриває абсолютно усі органи. Давайте зараз думаємо, середина тіла, органи, ми зараз не про м'язи. Абсолютно усі судинки, абсолютно усі м'язи і навіть волокна, з яких складаються м'язи.
І тут відразу стає трошечки, мабуть, зрозуміло, або я так ще детальніше поясню, чому зараз дуже активно йде тенденція розвитку фасціально орієнтованих методик роботи з тілом, тому що все більше і більше досліджується і доводиться фактів, що впливаючи на фасцію, ми впливаємо на все тіло. Ця оболонка, фасціальна оболонка, ми так кажемо, окремий орган фасція, окремий м'яз фасція. Але ви маєте уявляти як систему тіла, вона нерозривна. Немає початку фасції і немає кінця фасції. Це ніби як такий мішечок, навіть не мішок, а такий вся система, от просто в якій всередині є кістки, в якій всередині є м'язи, в якій всередині є органи. І коли якась частина нашого тіла рухається справа, праворуч, то по фасціальній системі це обов'язково доходить ліворуч. Коли моя дитина стоїть, і я її розчесую, і хочу зробити дуже-дуже охайний пробор, і у неї починається то палець на нозі вона підніме, то почухає щось, навіть і не рухаючись. Вже не виходить нічого зробити, тому що рух, мікрорух, він розподіляється по всьому тілу. Це прекрасна новина. Це прекрасна новина, тому що фасція, можна так сказати, не зовсім науково, вона набагато розумніша, ніж м'язи. І тому що, прибравши проблемки, якісь існуючі дисбаланси в фасціальній системі, ми з вами відкриваємо шлях, щоб прибрати, вірніше, щоб пропрацювати, нехай так, наші м'язи, щоб м'язова наша система була, ну, ми говоримо зараз про м'язову, бо я тренер, і ми любимо говорити про м'язи разом з вами, так? І коли наша фасціальна система, я працюю саме за теорією, за дослідженням Томаса Майерса, хто не читав допис, ідіть читайте про ФАМО, рух фасції, я про це розповідаю. Коли ми з вами відновлюємо наші міофасціальні ланцюги, чому ланцюги? Тому що це нерозривна система. Можна уявити таку як довгу плівку, в яку з кишеньками. Всередину кишеньки вкладається якби м'яз. І от працюючи тільки з біцепсом, навіть не сподівайтеся, що ви працюєте тільки з біцепсом. Однозначно буде працювати абсолютно вся система вашого тіла. Втрачаючи якісь функції фасції, а ФАМ, рух фасції, який я вивчаю і за яким я все більше і більше працюю, він виділяє 12 функцій фасції, я про це теж написала в дописі, повернетесь, почитайте. Втрачаючи якісь із цих функцій фасції, ми отримаємо зажими, ми отримаємо перекоси, ми отримаємо навіть якісь зміни в фасціальній системі від найменшого удару. Десь вдарились ногою сильно. Все, там уже йде блокування, фасція вже стає жорсткою. Наше завдання через рух відновити діяльність, рухливість цієї фасції, для того, щоб там добре відбувалися всі процеси життя. Як тільки, поки ми живі, ми можемо змінити в нашому тілі абсолютно все завдяки фасції. Тому, що буває з фасціями? Що буває з фасціями? Як вони, можна так сказати, виглядають? Фасція, вона розтягується, але це не розтяжка, це така розтяжка, як резинка еластична, тобто вона розтягується і назад звужується. Натяжіння і знову в свою форму має приходити. Пружність, еластичність, відсутність целюліту, легкий крок, коли не чутно, як топає людина. Коли ви довго стоїте, у вас немає болю в ногах чи в спині. Це все говорить про здорову фасцію, про те, що ваша фасція має ті якості, які вона має мати. Гнучкість, коли, це я зараз не про шпагат, будь ласка, ні-ні-ні, тут не про шпагати. Гнучкість – це коли ви в повсякденні можете зробити абсолютно все, що вам треба, і ви при цьому не думаєте, як це зробити, або як це вплине на ваше тіло, де там може зажати. Фасція, вона рухлива в усіх напрямках, вона колагеново-еластична. Колаген і еластин мають бути в правильних пропорціях в фасції для того, щоб вона була такою функціональною згідно 12 функцій. Якщо якимось чином у нас десь був відсутній рух, були там травми, удари фасції, вона блокується і вона, на жаль, стає схожою на такий войлок, який можна там розтягувати, навіть порвати. Це через те, що неправильно накладається колаген. Він накладається тільки в якусь одну траєкторію руху, тому що хтось забув, що можна розвертатися, що можна зав'язувати шнурки, що можна будь-які, це я такі примітивні рухи кажу, або була травма, і ми оберігали якесь місце, не давали туди руху, боліло. І потім через те, що не було достатньо руху, достатньо ковзання, фасція стає блокованою, І колаген вже в цю зону, хоч і накладається, але неефективно, і ще стає більш жорстка ця структура. Ну, наприклад, дивіться, ви можете зараз прямо у себе спробувати. Приклейте руку до грудної клітки. Зараз це рух по шкірі. Це просто рух по шкірі. А ми з вами порухаємо фасцію. Ви пальчиками зайдіть ніби як на кістку, відчуйте кістку, і, не рухаючи пальцями по шкірі, порухайте шкіру з підшкірними тканинами, з фасціями. Чи є у вас рух? І відчуйте, якщо я, наприклад, веду вгору, рух гарний, у мене не зісковзнули пальці. Якщо я веду вниз, він трошки блокується. Це вже залипання фасціальне, десь іде зверху, десь іде блок. Якщо руху взагалі немає, якщо ви не можете взяти шкіру з підшкірною тканиною, не просто шкіру, зараз я взяла шкіру, а з підшкірними тканинами це глибше, і перекатити, наприклад, валик вгору, це вже свідчить, що в тій зоні, де ви не можете відірвати і перекатити, будь-де в нашому тілі, навіть на чолі, тут теж має все працювати з перекатиками, щоб не було зморшок. Це значить, що там залипання фасцій. Залипання фасцій, фіброзування – це фібрози, це спайки і так далі. Так, це я вам розказала трошечки про фасцію, щоб ви зрозуміли, чому фасціально орієнтовані методики, чому зараз, зараз досі багато говорять, що треба накачати м'язи, але я говорю про те, що накачаються ваші м'язи дуже класно, без болей, без компенсаторних спазмів десь. Тільки тоді, коли ваша фасціальна система в порядку, і через рух, де ми відновлюємо і фасцію, і м'язи, у вас вже буде одночасно рельєф м'язів випрацьовуватись, тому що в здоровій фасції завжди класні рельєфні м'язи. Отже, про ФАМО я додам, чому ви, я знаю, що ви підете, почитаєте, хтось уже поставив там в коментарях заявочку, залишив на безкоштовне пробне тренування. Якщо ви ще не написали заявочку на це тренування, воно коротке, воно всього 20 хвилин, але спробуйте, я дуже раджу вам спробувати. Ви підіть в той допис, поставте плюсик, вам все пришлють для реєстрації на пробне тренування.
Так от, вже на базі всієї своєї практики офлайн з дівчатами 2 роки займаюсь, 2 роки вже навчаюсь трошки більше, і на практиці з онлайн-тренувань, тому що ці тренування з'являються в клубі теж час від часу, десь один або два рази на місяць, в залежності від розкладу нашого клубу, і того, і іншого. Але я вирішила, що хочу зробити повноцінний перший курс саме ФАМО, рух фасцій, щоб ви могли відчути на собі, як це працювати з усім тілом, як це виходити з тренування як струночка, тримати цю струночку з кожним заняттям все довше і довше, бути в прекрасному настрої, тому що ФАМО – це неймовірна емоційна підтримка, бо ми дуже багато працюємо з спіральними лініями тіла, з глибинною, фронтальною, з усіма. Але є, можливо, колись про це теж розкажу, є окремі лінії, міофасціальні лінії нашого тіла, які напряму впливають на наш з вами емоційний стан. Тому, що хочу оголосити, приєднуйтесь до безкоштовного пробного тренування, і ви там побачите список передзапису, ви його не пропустите, кнопочку. Записавшись в цей список передзапису, ви отримаєте 10% знижки на цей курс, а також попередження на вашу електронну адресу, коли саме він вже буде готовий, бо зараз я якраз в процесі його завершення. Тож, в курсі буде різна тривалість тренувань, щоб ви могли вибирати від 10 до 50 хвилин, щоб ви могли підлаштовувати під свій розклад, щоб ви могли добиватися максимальних результатів. Також будуть і техніки виконання вправ, тому що є такі деталі, які нібито та ж сама кішка-корова вправа, це я зараз про вправу, або та сама inverted V, собака мордою вниз. Але є такі моменти, які роблять цю вправу просто game changer. Це така зміна, ключовий момент в зміні в ваших тілів завдяки тому, що ви правильно робите цю вправу, завдяки тому, що ви правильно вийшли в позу стола, щоб виконати наступні тренування. І саме зараз я розпрацьовую, продумую, як вам це подати, всі ці моменти, які вправи найскладніші, але найважливіші для розуміння і виконання, щоб ви максимально для себе могли взяти результату та ефекту навіть від онлайн-тренувань. І так, ці онлайн-тренування будуть з моєю підтримкою в повідомленнях, в коментарях під тренуваннями.
Тому орієнтуйтеся на найновіші дослідження, орієнтуйтеся на ваші фасції, тому що це не тільки здоров'я ваших, це не тільки краса, краса – це завжди бонус. Коли ваші міофасціальні ланцюги в балансі і функціональні, ваше тіло виструнчене і ви не тримаєте його таким. У вас стабільний таз, ваші лінії рук достатньо розслаблені, у вас немає напруги в шиї, чи немає проблем з тазовим дном, а це все про фасціально орієнтовані методики, тоді краса, вона сама підтягнеться. Підтягнеться живіт, розкриються ключиці, не буде випираючих лопаток чи опущених плечей і так далі. Тож, оголосила всім гарного, тихого, мирного дня. Побачимось! Чи підійде курс для вагітних? Ні, курс для вагітних ні, тому що там багато вправ, які ні, не підійдуть. Якщо вам хочеться для вагітних, то курс новачок, там є спеціальний списочок, де що не робити, в яких тренуваннях. Він невеликий, але він гарно підійде, ви можете спробувати його. Ну все, побачимось!